Значить, я вам повідомляю, що я маю намір, от до вас прибув сюди на Дегтярівська номер, який номер тут?
Дегтярівська п'ятнадцять А.
п'ятнадцять А. Я маю намір подати повідомлення про злочин операторів. Там група операторів гарячої лінії Національної поліції України. От, там три Ольги, дві Ольги і одна Анастасія. Вони вчинили протиправні дії щодо живого мужчини в статусі людини з повними правами, це щоб ви розуміли, мій статус, Микола Олександрович Роду Дмитренки. Це я. От. Ну, я не являю, я як був, так і залишився в статусі громадянина Союзу Р С Р.
Я зрозуміла, ви хочете звернутися з заявою, правильно? Про вчинення злочину.
Да, я хочу зараз подати повідомлення про злочин, оскільки от ви мені офіційно відмовляєте.
Я, я, не вам, я вам не відмовляю офіці...
Ну, ми будемо розбиратися, які підстави у вас.
я вам не відмовляю офіційно це.
У вас слідчих що немає тут?
Будь ласка, присідайте, пишіть заяву, реєструйте в канцелярії.
Ні, я писати нічого, під протокол. Офіційно, в порядку.
Тоді чекайте. Зачекайте, будь ласка.
Все, дякую, все.